В якому сьогодні зустрічаються команди «Кардинал-Рівне» та «Енергія» виконавці. Так що львівська команда теж, можливо, в, пев... в певному сенсі можна застосувати. Кузь, хороша передача на Радевича, і той фактично зараз суперника львів'яни по майданчику. Радевич, Гураль вільний, пробиває. І тут Роман Кітор, діагональ, і тут ось помиляється голкіпер Волков. Що тут? Жовта картка для гравця. І Кардинал забиває! Любомир Парфенюк. Ще один хороший момент був біля... Повертає м'яч Зваричу. Микола Гри... Ні, це Андрій Теряєв. Класно розібрався. Обіграв Дяченка, але як тут Дмитро Дяченко зіграв? Виконає кутовий. І гол! Микола Грицина відправляє м'яч у сітку власних воріт. два нуль на користь рівненського Кардиналу. Микола Грицина забив вдруге упродовж менш ніж хвилини. Дарує м'яч супернику. А що тут? Тут Дмитро Дяченко просто дарує забитий гол львівській Енергії. Ось так рятував голкіпер. І жахлива помилка просто від Дмитра Дяченка. Просто він вдарив. Передач. Здається, що Любомир Парфенюк дещо з гри випадає. Волянюк зараз як класно обіграв суперника. Грає на Волянюка. Волянюк тримає м'яч на фланзі. Парфенюк! Який удар! Що тут Волков притримував суперника, так і арбітри одразу дають фол. Більше того, Едуард Волков ще й жовту картку отримує на сімнадцятій хвилині. Більше того, Едуард Волков ще... Зварич на Теряєва. Непоганий розіграш. В один. Знову обрізаються рівняни. Тут уже Волянюк не зміг своїй команді допомогти, але у стійку воріт пробиває Ярослав. Проти нього Парфенюк. Парфенюк кидається. А що тут? Знову вдвох із заключна хвилина першого тайму пішла у нас. Без фолу. І що тут? Вихід три в один. Любомир Парфенюк дуже невдало розпорядився м'ячем у цьому епізоді. Номер десятий Михайло Зварич, капітан команди, номер одинадцятий Михайло Грицина. Скибчик пробивав вище.
Енергія атакує. Грицина класно розібрався із Басичем. Клас. І помиляються тут львів'яни. Що фол фіксують? Скибчик з м'ячем. Хороша передача на Сорокіна, але Сорокін, здавалося, надто затягнув із цим ударом, але не затягнув, друзі. Якраз все зробив вчасно і у темп. Сьома хвилина нашого поєдинку. Владислав Сорокін відкриває лік своїм забитим м'ячем. Подивіться, здавалося, він вже втратив тут шанс для удару, хитнувши декілька разів Романа Гураля, але Владислав Сорокін так не думав, він знав, що він робить. Енергія знову п'ятьох. І забиває Роман Гураль. Дуже красиву комбінацію зараз розіграла команда Валерія Легчанова у чисельній більшості. Квасній відіграв на партнера по команді і тут на Радевича і простріл. Зварич. Хороший удар від Михайла. Михайло Зварич. Михайло Грицина. Що тут? Встигає Дмитро Дяченко. Причому Валерій Легчанов постійно тасує ці бригади більшості своєї команди. Тут Роман Гураль. Сергій Кравчук забивав. Ну а в складі енергії Михайло Грицина. Михайло Грицина. Встигає Сорокін, встигає і втрачає м'яч. На рівному місці втрачає м'яч Сорокін. Зварич, як він зараз не влучає у площину воріт. Микола Грицина, Михайло Зварич. Ярослав Квасній, його удари. Дмитро Дяченко у Кваснія жовту майку одягнув Михайло Грицина. І забиває енергія Андрій Теряєв за десять секунд до завершення цього поєдинку. Поєдинку три три рятується енергія. Михайло Зварич. Олександр Басич відпустив Теряєва і Зварич. І забиває енергія. Що у нас тут? Бойова справді нічия.